Ось так, друзі, буде виглядати рибак. Закинули вже з Євгеном всі палки. Який красень. Але потім кажу, давай лупанем по банці. Хто омив свою шпагу або Матільду газованою водою? Опа! Привіт, підписники! Ну що, <laughs> приїхали з Євгеном на рибалочку на той місцяк, де ми колись були десь два-три відоса. Зараз покажу вам місцячок, там он Євген щось знімає. Коротше, будемо рибачити он там. Бачите, дивіться, як гарно тут. О-хо-хо-хо. Куча речей у нас, які ми ще, звичайно, не розібрали. Ну, Євген стоїть, щось теж знімає, показує вам біцерацепси. <laughs> Ну і показую вам, звичайно, свій відмінний зад. Ось у нас ще речі і Євгена новий стілець. Сьогодні він покаже вам в відосах. Коротше, друзі, розбираємось та будемо це все барахло закидувати отуди у водойму, тому що вже у нас зараз яка година?
Пів сьомого.
Пів сьомого. <laughs> Бігає Євген. Будемо закидувати та сподіваємось, сьогодні нормально так нарибачимо. Трішки вирішили з Євгеном окунуться, бо, друзі, розстаємо з Євгеном як масло на сонці. <laughs> Стікає смалець. <laughs> Зараз головне не на «ї», напишіть в коментарях. Чуєте, щось сто десять так застряє у водичку, що... Ой-ой-ой. Чуєш, одно таке?
Провалиться.
Максимально конченюче. Цугарки кинув, бо не було б у мене що смалити. Зайду. Чуєш, а тут таке як пісочок.
Угу. Нет, ну хорош. Якраз на флет охуенно.
На хвлетик.
Но надо вертолеты эти ебаные.
Да, зараз закормимо.
Та яма була в воді, чуєш?
О, да, до речі, друзі, щось у нас води тут стало набагато менше. Ну як набагато? Сантиметрів десь на двадцять, да?
Ну, ну та яма була в воді.
Бачите, он та яма. Вон, ота яма. Вона була у воді. Зараз в таку спеку воно трішечки видно. Ой-ой-ой, що ж я загрузаю, так непогано, буду йти я назад. <laughs> Ні, водичка дуже тепла, як на морі. Опа!
Не, вода хороша.
Фу, друзі, трішечки, коротше, роблю рокіровочку. У мене якогось хвіга дуже багато залишилось мачмали на волосінні з минулої рибалки. Потрібно зараз змінювати. Не знаю, скільки я вже отаких рухів зробив. <laughs> Але в мене зараз таке відчуття, ніби я три доби підряд грав у волейбола. <laughs> Знаєте, ото. М'яч подаєш, уже рука, коротше, трішечки оніміла. Зміню зараз на двох котушках, тому що в мене на двох котушках така бідося. Коротше, коли закидаєш, воно пуф-пуф-пуф, через кільця пролітає. Ну, коротше, Шишкібаб, одним словом. Покажу вам, яку я волосінь намотаю на дві катушечки. Прикол в тому, що ця волосінь, вона не вигорає на сонечку, ну, тобто на ультрафіолеті. Це дуже зручно. Ні, яке це дуже зручно, бля. Що ти, сука, мелеш, бля. <coughs> Намотаю зараз, друзі, сюди нову волосінь. Вона, коротше, прикол її в чому? Тому що вона, ось бачите, який значок має. Тут у нас цей значок означає те, що вона не вигорає на ультрафіолеті. Тобто її якість не втрачається з часом. Це дуже є важливо, особливо коли ви дуже часто рибачите і не дуже часто змінюєте волосінь. <laughs> Ось так буде виглядати рибак, який буде цілий рік без виїзду додому. Тобто на природі ось так буде виглядати. А ви напишіть в коментарях, хто бриє свій початок або Матільду. Мені це не дуже буде, звичайно, цікаво, але ви все одно напишіть. Тьфу, тьфу, блядь. Ну що, друзі, закинули вже з Євгеном всі палки. Ось мої. Вон там он Євгена. Євген вже там, до речі, сидить, для вас монтує. <laughs> Коротше, насмикали ми вже, я вам скажу так, ніфіга собі. Бачите, два садка, два садочка. Отам уже у нас, я не знаю скільки кілограмів, але вже більше п'ятнадцяти. <laughs> Коротше, якось так. Зараз направлю камеру на своє жало. <laughs> Тиша. Зараз уже перша година ночі. Хо-хо-хо-хо-хо! Клювання, друзі! Клювання! Зараз покажу. Здурів ось цей клюнув. Оцей. Давай ще разок. Лупани. Лупани ще разок, і я буду підсікати. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, дивіться як. Ой-ой-ой, що це робиться? Ча-ча-чарочка.
Кажеш, в мене пацанський ліхтарик.
Ага.
Оп. Оп.
Ой-ой-ой-ой, дивіться, що робиться.
<laughs> Даєш, аж сняв палку.
Аж пал палка знялась. Коротше, я підсікаю. Дурне таке щось клюнуло.
Ти пишеш?
Сидить, сидить, сидить. Тихо ти. Та підожди. Чуєш, це таке як кілушний десь. Не плюйся. Каже, пф, зараз підеш в садок. О, ще одна палка клює. Все. Ось такий красень. Покажу трішки поближче. Опа. Піде зараз у садок. <laughs> Ну, та я. О, чуєш, сидить. Давай, помагай. <laughs> Друзі, знову клюнув. Опа. Чуєш, цей теж такий молодцом. Непогано. Друзі, бачите, який кабанела. О, тихо. Дивіться, який красень. Пішли випускати. Точніше, зараз в садок, а потім будемо випускати. Доброго раночку, друзяшки. Ми майже з Євгеном і не лягали відпочивати, тому що цілу ніч у нас клювала рибка. Набомбили ми вже дуже багато. Не знаю, скільки конкретно. У нас, до речі, були змагання. Але це ви побачите на каналі Дивись, що піймав. Лупашили, лупашили, потім кажу, давай лупанем по банці. Коротше, опустили ми по банці. І Євген вирішив грати в піжмурки. І досі десь ховається. Не знаю вже скільки зараз годин, напевно, десь годин уже сім. Опа! Давайте зараз глянемо, що в нас происходит там. Опа! Коротше, зараз покажу вам атмосферу. О, бачите, все у нас так от лежить. У мене одна палка вон стоїть, у Євгена теж одна стоїть. Коротше, два садка отам. Опа! У мене він забитий рибою. Євгена, як ви бачите, оп! Немає. Досі ховається. Коротше, оце так його накрило. Опа, а ось наш табір. Бачите, трішечки як у свинарнику. <laughs> Але це нормально, це взагалі нормально. О, а ось уже Євген намалювався. Уже
В мене для тебе дві новини.
попустило від банки чи що?
Ну, майже.
Ховався, години три ховався.
По-перше, по-перше, в мене цей, бумажечки не хватило трошечки. А по-друге, бумажечка трошечки порвалася. Так що я трошечки за камеру йду.
Коротше, отака шляпа, бачите. Після банки і не таке буває. Ну це нормально, друзі. Ну, в общем, зараз, напевно, будемо лягати спати, тому що ми всю ніч майже не спали. Потрібно відпочити хоча б годинки три. Та, можливо, Ще закинемо разиків по п'ять, по шість кожну палку. А може й менше. Коротше, будемо намагатися ще щось спіймати. Але щось мені здається, Євген, що тут воно не буде клювати вдень. Можливо, пару якихось коропчичків спіймаємо. Але це не точно. Клювало реально бадьоро десь з дев'ятої години вечора і десь до, до другої. А потім так трішечки був спад. Вон пішов уже знову. Коротше, бачите, воно ж після банки, коротше, торпедний відсік розслабився і воно, звісно, не витримало дно. Бачите, он. Що ти робиш? А, он воно що. Хочу накласти біля моєї палатки. Отакий свістопляс. Фух, пішов я спати, друзі, бо щось мені, блядь. <laughs> Бачите, що робить? Це трешак. Прокинувся я трішки раніше, ніж одинадцята година, домовлялась з Євгеном. одинадцятій встати об одинадцятій. Фух. Тут спати дуже жесть. Парить. Я вспітнів, у мене все мокре. Що шортики, що мій матрасик, що мій спальний мішок. А Євгену паї напишіть в коментарях. Спить. Храпе. Я, напевно, зараз перезакину. У мене одна палка висить. Та буду намагатись піймати ще щось. Зараз у нас десь пів одинадцятої, може навіть ще й немає, плюс-мінус. Вода тепла, дуже тепла. У нас парить. Корм ще є, пелець є, метод мікс є. Так що попапів там взагалі повно. Скурю цигарку, банку вже опускати не буду, бо сам я не полюбляю це робити. А Євген знову піде грати в жмурки. Заховався голова на чотири години. Думав, що я її шукаю. Ну, коротше, якось так. Друзі, я оце йду, дивлюсь, у мене і в Євгена по чотири палки. А по факту, коли воно клює, достатньо було й двох. Напишіть в коментарях, хто наскільки ловить палок, особливо коли непоганий кльов.
Тому що чотири це, ну, занадто. Це дуже багато. Дві стоять, які не працюють. Євген, як поспав? Каже, купатися стопудов. Чуєш? Євген, куди ти пішов? Попісять пішов. Тобі н- с- нормально спалось чи ні? Кажу, угу, бачите, що буде робити зараз. Біля моєї палатки. Отаке падло. Напишіть в коментарях, це нормально чи ні. Коротше, друзі, бачите, дзюрить біля моєї палатки. Що тоді зробимо? Розіграємо оцю палатку. Точніше, не розіграємо, а віддамо на халяву, хто напише кращий коментар. А по промокоду Тухлий анус у вас буде знижка на оце все, що тут стоїть, аж дев'яносто дев'ять відсотків. Ха-ха-ха, за десятку можете це все купити гривень. Не за десять тисяч гривень, а за десять гривень. Ти що, забув, як пісять? Стоїть. Сонне. Не отдупляє ніфіга. Фу, чуєш? Ну дуже жарко, я ніфіга не спав. У мене там все мокре. Що ти скажеш? Е, каже.
Я спав.
Як медвідь ото з берлоги виліз.
Все, вимикай, пішли купатися.
Я вже купався.
О, білка тут.
Яка ще білка, що ти?
Білочка була.
Бачите, вже перегрівся на сонці, каже, білка. Ще й попьордує. Ну це з утра нормально, каже, клапан вже не трима. Чуєте, друзі, а ну напишіть в коментарях, хто омив свою шпагу або Матільду газованою водою. <laughs> Бо, друзі, ми з Євгеном ніфіга не брали. Ніякий ні гель, ні мило. А воно ж в цьому ставочку, самі розумієте, всяка бацильна може плавати. А Миргородська тільки що сильно газ. Я гадаю, непогано з цим впоралась. Коротше, друзі, у нас з Євгеном щось жодного клювання немає. Та вже там і дітвора прийшла купатися. Напевно, зараз риби й не буде, тому що вон там шум, ну, коротше, порозганяє. Вирішили з Євгеном діставати наші садки та будемо зважувати рибку. Отакі кабанчики, друзі. <laughs> Сьогодні в мене були за ніч. двадцять два кілограма загальна сума, але в мене в моєму садку отака десь дірочка, може один або два втекло, тому що я підраховував, в мене було десь штучок повинно бути тринадцять-чотирнадцять, а нарахували дванадцять, да? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. А де ще один?
Втік уже. Один ще десь втік. Коротше, ось такі кабанчики. Плюс-мінус ось один, другий, третій, четвертий десь будуть по три з половиною — чотири з половиною кілограми. Всі решта трішки менше. Ну що, друзі, отак потрібно йти випускати рибку. <laughs> Гуляти з двома такими. Ну, оці десь по два, які два, два, десь по три, може навіть по чотири кілограми. Плюс-мінус. Красені. Опа. Щас подихають. О, почали оживати. Один поплив. Все, попливли. Оп. Чикс, чикс. Ха-ха-ха. Красені які. Бігом у воду. Чикс. Ха-ха-ха. Оп-оп-оп. Все, бігом в водичку. Чикс. Пливи. О, той роздуплився вже. Вон, той вже поплив. Щас і цей роздуплиться. Швиденько, швиденько. Фух, оцей ж красень який. Оп. Дивіться. Цей теж. Чик-чик-чик. Оп-оп. Оба. Пливіть. О, шевелиться. Поплив. О, папулечки, папа. А це вже улов Євгена. Показуй, що там в тебе є. У Євгена, якщо я не помиляюсь, були два амурчики, так? О, бачите, які? Непогані, непогані. Давай тут обережно. Піднімайся. Ну, бачиш, що тут палку собі поставив.
Отакі справи.
Оп. Як тобі? Ти задоволений?
Піде.
Піде, каже.
Я хоч відпочив.
Так, бо в мене трішечки було запари сьогодні вночі. О, Євген, давай, відпускай двох красенів.
Попливи.
Оп-оп-оп.
Чікс. Чікі-пікі Че Гевара. Випускай. Опа.
Торпеди.
Дві торпеди. Попливли? Чуєш, а амурчики такі, да, вони більш роздупльонні.
Жваві.
Коробчуки такі, друзі, вони більше, більше їм потрібно часу, щоб роздуплитися. А амурчики чик-чик-чик-чик-чик. Давай я тобі п'ятака дам. Давай сюди. Тройник давай. Опа, ёпта!
Чуть не пішов туди.
Ну що, друзяшки, ви бачили результат, який у нас з Євгеном був. У мене двадцять два кілограма, десять чи дванадцять штучок, не пам'ятаю. Можливо, у мене ще там а, один або два втекли, тому що в мене там була в садку невеличка дірочка. І це вони зробили. Вони там ночі суету наводили. Коротше, в цілому мені сподобалось. Непогано, непогано вийшло. А, це, друзі, було десь з десятої години вечора і до десь, ну, до третьої. Далі вже там, може, один клюнув. Ще в мене чотири чи три коробчучка зійшло. У мене чомусь клювали коробчучки, ну, сазани, коробчучки, а у Євгена було два амурчика. Два амурчика, один на кіло двісті і другий на кіло вісімсот. Ну, в цілому, батл у нас, звичайно, вийшов непоганий. Метод мікс працює, бойли працюють, попапи працюють. На цьому ставочку це дуже гарно відпрацьовує. Тому, друзі, хто тут буде рибачити, приїжджати сюди, то, звичайно, беріть з собою попапчики, шостий, восьмий розмір, десятий. Нейтрали теж непогано працюють. В цілому рибалочка була дуже така емоційна, чудова, весело провели час, покупалися, вода дуже тепла. <laughs> Я навіть піявку на нозі дістав. Ну, хотіла трішечки у мене відсмоктати. Ну, ви самі розумієте. <laughs> Компота мого, не те, що ви подумали. Коротше, будемо закінчувати, збиратися та потихеньку виїжджати. Зараз жарко, не дуже хочеться по спеці збирати всі речі, а ще потрібно, палатка стоїть, бачите, <laughs> потрібно її ще зібрати, палки. У мене дві палки стоїть уже, я їх дістав, ще дві у мене у воді. Коротше, друзі, якось так.
Рибалка дуже сподобалась, що по рибі, що по а, часу проведення. Ну, в принципі, будемо зараз потихеньку збиратися та їхати додомцю. Ось така, друзі, у нас вийшла з Євгеном рибалочка. Як я вам уже й казав, все чудово, все прекрасно. Вже зібрались, вже з Євгеном, бачите, біля маркетопта. Євген каже, потрібно енергетика влупашить, бо можна заїхати в кюветик. Я теж уже такий щось трішечки підутомився, тому що реально сьогодні ми поспали, по факту десь, ну, може, <laughs> по одній, по дві години максимум, і то це назвати сном дуже тяжко. Тому якось так, друзі. Всім гарного дня, гарного вечора, гарного ранку. Всіх обняв, припідняв. Пока-пока.